Моя доповідь, вона базується, я вибрала клінічний випадок як відзеркалення дуже частих проблем узагальнених, з якими я стикаюсь у клініці. І ось хочу їх презентувати. Хворий 67 років надійшов до швидкої допомоги зі скаргами на постійну задишку, яка перейшла в напади, навіть ядухи під час щонайменшого фізичного навантаження. Почастішало останнім часом, і в стані ядухи він і надійшов. Тобто і так, і так можна на обидва боки. Тропонин позитивний, але верхня межа сірої зони. Вчора було запитання з чату, чи ви використовуєте високочутливий тропонін. Та в нас немає в країні високочутливого тропоніну, в нас є чутливий. Тому я можу сказати, що чутливим, але високочутливим тропоніном ми визначили сіру зону. На ЕКГ депресія СТ 1-2 мм всіх передніх грудних, негативний рівнобічний Т, на тлі фібриляції передсердь, оп, то якої пацієнт і не відчував, щось таке було, а коли не розумів. В анамнезі артеріальна гіпертензія, але останнім часом нормотензія, наростає задишка, падає тиск. Схильності до гіпотензії навіть. Ви бачите, ЧСС 72 за одну хвилину, тобто коригувати тут не дуже. Дефіцит пульсу все ж таки є 70, ожиріння і депресія. Встановлена психіатром, таки не так, що він мені здавався, а такий, що він був. Помірний лейкоцитоз, тиждень тому обстежений, коли це все, глюкоза 5,73, NT-proBNP майже 3000, креатинін 126, CKD-EPI 55, 3А хронічна хвороба нирок, атерогенна дисліпідемія 2А. Причому, ну я вже доведу, дуже низький загальний холестерин, дуже низький холестерин високої щільності і ще й ліпопротеїн А там під 300. Ну це так. Просто не можу не сказати. Ехо 47, камери серця дилатовані, гіпокінезія без локальної дисинергії. Тобто не можна сказати, що це щось нове. Ну, а на ангіографії картина маслом. Передній NSTEMI, але ви бачите багатосудинне ураження, гемодинамічно значущі стенози 75-95% п'яти коронарних артерій і дві оклюзії. Даних за гострий тромбоз шукали, шукали, що ж стентувати пацієнту. А взяли, тому що ж тропонін позитивний все ж таки. На тлі нестабільної атеросклеротичної бляшки наявності culprit lesions немає. Тобто це не перший тип інфаркту міокарда, але інфаркт міокарду є на NSTEMI, фібриляція і, можливо, ось сьогодні дуже казали багато, але не на тлі неуражених коронарних артерій теж це може бути емболічний інфаркт міокарда, він нічого не приймав.
CHA2DS2-VASc 5, HAS-BLED 3, але ми рахуємо за тромботичною, більше призначаємо. При надходженні призначено подвійну антитромбоцитарну терапію НМГ. Стентування не показано, запропоновано АКШ, який хворий настільки категорично відкидає, що навіть родичів позвав, що боявся, що його схватять і прооперують. Я кажу, у нас немає кардіохірургії. Ми би хотіли, але ургенції не можна бути. Головні клінічні синдроми і питання щодо ведення хворого. Ну, здається так, що якщо немає culprit lesions, то головна ціль лікування – це гостра декомпенсована хронічна серцева недостатність ішемічного генезу. Фібриляція передсердь постійно, ну, під питанням, але будемо розглядати як постійно хворий з депресією, скільки воно було, там не зрозуміло. Відновлення ритму фармакологічне сумнівне і невідома тривалість, і така клініка. Втручання хірургічне абсолютно відповідає правильним цілям після стабілізації. Чому? Можна багатосудинне шунтування і можна тут же провести одночасно абляцію і встановлення стимулятора. Це так нам хочеться. Але пацієнт, ну, негативно і так не можна, і так не можна. Робити тільки аритмологічне інвазивне втручання, ну, я не знаю, це не дуже розумно, тому що ішемія як така, вона буде все одно 5 стенозів і 2 оклюзії. ГКС другого типу, як сукупне ускладнення гострої декомпенсованої серцевої недостатності та можливої мікроемболізації на фібриляції предсердь без антитромботичної терапії. Перегляд антитромботичної терапії одночасно з лікуванням ішемії і декомпенсованої серцевої недостатності – наша головна ціль. Наскільки типова ця клінічна ситуація для нас? От, будь ласка, сьогодні казали, скільки майнока і так далі. Ми зробили за рік, тут десь з групи 1400 втручань, 704 хворих, яким робили щось потім. І ви бачите, що типовий пацієнт, ви бачите, 68 і STEMI другий тип, 68 років, жінки 31%, 70 чоловіків. Тобто з цього приводу він дуже типовий. Взяти, що його в анамнезі гіпертензія, але зараз просто пропульсивна активність міокарда знижена, і фібриляція передсердь в анамнезі. Ну, і що можна сказати? Додаткова функціональна характеристика тих ж пацієнтів. Там середня фракція викиду у нас 54, але коливання дуже великі, від 32 До 60. А в нас все ж таки помірно знижена, і вона лікується в цілому, стандарт такий же, як до зниженої. ХСН в анамнезі за задишкою, тому що це був ретроспективний аналіз, 50, і Кіліп 2-3 при надходженні 9,5. Попереднє призначення антикоагулянта після ГКС хворим з фібриляцією передсердь, ось це важливо, в індексну госпіталізацію 40%. 40, розумієте? Всім подвійна антитромбоцитарна терапія. За виключенням значних показів до аспірину, тоді вже розглядається, а може все ж таки ще здати. Але це все ж таки неправильно. Призначаємо лікування. Гостра декомпенсована, діуретики довенно, відразу вдвічі більшу дозу, ніж середня терапевтична, гліфлозини відразу, інгібітора АПФ 2,5 мг, тому що гіпотензія не потрібно цього. І відразу еплеренон. Ну, ми призначили Епреплес 25 мг, звертаю увагу, за 2 дні перехід на 50 мг. Потім поясню, чому ми так собі зухвало ведемо, але безпечно. Тьфу-тьфу-тьфу. Бета-блокатори. За 48 годин від надходження раніше не отримував. Починаємо після 48 годин з 2,5 мг, не допускаючи значного зниження ЧСС, маємо фібриляцію передсердь і 72 і так було ЧСС. Після 3-4 діб стандартної терапії потрійної, все ж таки призначення тривалої антитромботичної терапії, ще в індексну госпіталізацію. Клопідогрель, едоксабан 30 мг. Чому 30? Тому що ШКФ, ШКФ. Перегляд терапії за 6 місяців. 55-60 за 6 місяців переглядає. Якщо прийде раніше, то він прийшов за 3 місяці, син привів. Оцінка ШКФ, можливий перехід на монотерапію едоксабаном 60 мг. Відносно чого я так зухвало? Тому що не знайдено було дійсно ніякого culprit lesion. І якщо навіть він буде робити АКШ, досі не зробив, то все одно це буде правильно. І за 12 місяців вже з усіх рекомендацій 60 мг едоксабаном. Чого починаємо з гліфлозинів? Подивіться, вмирати стали частіше. Раніше Георгіаді сказав, що за 5 років вмирає 50%. Тепер ми так добре лікуємо, всі маємо, що вже 64 в минулому році. Ну просто хворі більш важкі. І тільки гліфлозини виходять на цільові дози, імплементуються максимально легко. Ну добре, але це один з чотирьох, да? А другий клас який? Антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. Це наша друга тяглова лошадка. І я вам скажу, що іноді гліфлозини немає змоги, вони ж не в списку НСЗУ, і родичі тут принесли, там не принесли. А ось антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів ми відразу можемо призначити. Вони доступні і в нас ефективні вітчизняні генерики. Ви бачите, 2ББ, якщо помірно знижена. Ну, помірно знижена, воно ж все одно не збережена фракція викиду, то дійсно ми можемо призначити. Але що нас тут турбує? Ішемія значна, попереджує дилатацію лівого шлуночка при передній ішемії ураженні, ранішна блокада альдостерона. Він взагалі-то наївний, окрім того, що він нічого не хоче, і це тут не наївний. І ось я повертаюся до чого зухвалості так швидко призначати Епліпрес 25-50. В дослідженні Reminder воно ще було таким зухвалішим, це після ЧКВ відразу робили. Тобто ще інвазивне втручання таке масивне. Показана безпека еплеренона при ранішньому 24 години після ГКС використанні без попередньої оцінки рівня калію. Оскільки у нас дуже часто <laughs> ламається <laughs> це визначення, то для нас це, на жаль, дуже слушна рекомендація. Хворі без ознак та історії важкої ХХН. Він поступив на фоні гіпотензії. Ви знаєте, що функція нирок падає, і це 55, там, ну, не дуже значна. Титрація дози з 25 до 50 вже на другу добу. І за цей період ми ще й розпитуємо пацієнта і дивимось, ще переміряємо швидкість клубочкової фільтрації. Складніше калій перевірити нам, на жаль. Зважаючи на це, американці 21-го року ще писали, що значна кількість хворих, 2/3 академічного центру, які мали показання для мінералокортикоїдних антагоністів, не мали їх призначення, незважаючи на добрий профіль безпеки лікування, соціальної можливості, ну, в Америці, доведеної ефективності щодо зниження симптомів СН, смертності та госпіталізації. Тобто, я не хочу сказати, що ми погані, а от за кордоном всі такі розумні, але ж від цього теж не легше. І клінічні підказки з власного досвіду, чого отак от ми. Додаткова інформація щодо невживання кардіологічних харчових добавок. Згадаємо Ефезус, коли еплеренон на третину знижував негайну раптову смертність, але у жінок, які приймали і дуже полюбляли добавки, да, які всі рекомендації відкидають, воно не спрацювало. Невживання додаткових препаратів калію, які ми так сразу пхнемо, особливо коли торасемід, а не фуросемід, та і ми ж не вілюємо. Одночасний початок з гліфлозинами не заважає початковий рівень навіть біля 30 мл, тому що вони підтягують. Менший відсоток гіперкаліємії доведено в дослідженнях, швидка титрація ще підтримується, ранішня інтродукція після гострого стану і рідше переривання на амбулаторному етапі, це теж доведено з досліджень. Ранішня заміна Тромботичної терапії. Чому акцент на едоксабан? По-перше, хронічна ішемічна хвороба серця, окреме дослідження едоксабану 24-го року. І ви бачите, в нас 5, тут 4,3 CHA2DS2-VASc. Ну, тобто майже такий. Брали реваскуляризований, нереваскуляризований. Загальна смерть, інфаркт міокарда, інсульт, ургентна реваскуляризація і клінічно значуща кровотеча. І ви бачите, 6,8 в групі едоксабана проти 16,2. Ну, що казати? І сума MACE плюс великі кровотечі і клінічно значущі мали ще краще, 4,7 і 14,2. І позитивний висновок, але подивіться, наскільки швидко це ставало. Ви бачите, і коронарні події, і загальна точка розходилися просто моментально. І ще один момент. Хворі з ХСН і фібриляцією частіше чоловіки, більше коморбідності, частіше кровотечі, ХСН їх незалежним предиктором. Тобто тут замкнуте коло. І чому Етна? Тому що це найбільший в світі монорегістр одного антикоагулянта, тобто едоксабану. І давайте подивимось, найкраще досліджене в геріатричній популяції. В Engage TIMI 48, з 21 тисячі майже 8,5 було старші за 75 років. Це у нас за щастя. А в Японії вони досліджували едоксабан від 75 років і більше. Ну там брали низькі і наднизькі дози. Да. Тому ми цього не... Ну, просто хочу сказати, що і 85 років це не вже кінець, да, не предел. В цій когорті ризик був навіть меншим, ніж у загальній групі, тому що гармонійне дослідження низької дози. Враховуючи зростання ризику кровотеч та частоти ХСН з віком, тут вони віддають нам належну перевагу едоксабану. І головне, ви знаєте, те, що мене вразило, 2 мільйони 332 тисячі. Проаналізували все, ранговий вірогідносний аналіз виявив, що дозовий режим різних ПРОАК з точки зору безпеки і ефективності має різний профіль. Ну, стандартна доза апіксабану відносно інсульту і кровотеч дуже непогана. І едоксабану теж перший відносно стандартної дози кровотечі, четвертий, тому що потужний препарат. А ось низька доза едоксабану, ви бачите, зберігаючи відносно гарний щодо ефективності тромботичної, має просто Ну, прекрасний виход щодо кровотеч, тобто має взагалі високі ранги. І що важливо, низька доза апіксабану дуже відрізняється за своїми характеристиками від високої. А ви згадайте, там же було в дослідженні Аристотель стільки от повної дози, і кожний 25-й тільки отримував низьку дозу. Тобто ми не маємо достатньої бази даних, можливо, з цими пов'язані розбіжності. Тобто із цього новітнього аналізу 25-го року ми праві. Тому ведення хворих з ішемічною хворобою серця, особливо на тлі декомпенсації і тромботичних ускладнень, є складною клінічною задачею, тому що все не може бути гострим коронарним синдромом під однією дахом і з одним типом лікування. Незважаючи на сучасний арсенал ефективних фармакотерапевтичних засобів і розроблені стандарти. Дуже частою помилкою є не включення гліфлозинів, особливо у хворих без цукрового діабету, це по багатьох досліджень, а також пізнє призначення антагоністів альдостерону, а то й не призначення. А спіронолактон так не призначиш так зухвало, як я роблю вже багато років, спираючись на дослідження, а не просто, що мені заманулося. І в невеликій дозі. Хоча 25 – це ну майже всюди тільки 25, як заколдовано. Це ж не гліфлозин 10 і все, а 50 є. Хоча дві групи є базовими досягнення квадротерапії ХСН, тому що у такого пацієнта ми не дамо невелику дозу бета-блокаторів, там 72 ЧСС фібриляцію, не розмахнешся, і гіпотензія може бути краще з раміприлом. Тобто спиратися тут для лікування ми можемо на ці дві групи. Хворим з хронічною ішемічною хворобою серця, фібриляцією передсердь, особливо після ГКС другого типу, як правило, тільки антитромбоцитарна терапія. Але за стандартом подібні хворі саме ГКС другого типу потребують дуже короткого терміну, мінімального терміну потрійної терапії і АСК ми бистро виключаємо з додатковим включенням антикоагулянта. І за всіми параметрами цим антикоагулянтом, особливо в старій і дуже такій старечій групі, і доступності в Україні, і він нікуди не зникне, на щастя, препарат вибору – це едоксабан, і дозу його можна моделювати. Я вам скажу, що в ENGAGE єдине дослідження, де 4 дози вивчені: висока, низька, знижена і низька знижена, ультранизька. Це рандомізоване дослідження, а не просто вибирав лікар. Дякую за увагу.